Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площа, тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі трактор Священського обладнання. Є ось 26 стоять 26 люди туди. Хочуть хазяйство взяти. Помічника. Трактор дуже в гарному стані. Всі трактори у нас в гарному стані. Ну, учиться їздити задню ключив. Буде перевіряти зараз гідравліку, світло. Обдивляється всього. Людина неостатня, поважна людина, гарний покупець молодці. Будь ласка, запрошуємо на нашу площадку придбати собі трактора і сільського дочка обладнання. Дякую.